Я знаю, що ти з Харкова. Як в тебе почалося двадцять четвертого лютого?
Я жила як безхатько, чесне слово. Це просто лотерея. Ти слышиш самолёт, просто падаєш на пол.
Респект вам. Хто як не творчі люди повинні розкривати душу.
Стоїть оцей ком в горлі. Не співалось зовсім.
Час війни ти тут, тримаєш співочий фронт. Як взагалі виникла ідея?
Вокалісти, музиканти, вони хочуть бути на сцені і якось бути причетними, допомогти.
За перших два дні ми зібрали вісімнадцять тисяч і паб удвоїв суму. Цю суму доклали до тепловізора.
Ця ідея, вона нас всіх здружила. І ми зібрали за минулий концерт до двадцяти тисяч.
Я не хочу покидати свою країну. Тут потрібні люди.
У мене є друг, він військовий, він каже, що Вань, я там, ми воюємо для чого? Того, щоб ми, будучи там, давали можливість вам тут жити.
Всім привіт! Ви на ProsperityUA. І це літопис волонтерства Хмельниччини. Мене звати Настя, і сьогодні я вам хочу розповісти про культурний фронт, а саме про наших співочих бійців. Вань, привіт! Я тебе добре знаю, напевно, не так добре, як ти мене, але для мене ти герой Хмельниччини, тому що ти е, приймав участь в досить таки багатьох е, співочих е, всеукраїнських конкурсах і представляв наше місто з найкращої сторони.
Привіт.
Зараз, під час війни, ти тут і тримаєш співочий фронт. Е, наскільки мені відомо, ти разом зі своїми співочими колегами ви робите благодійні концерти. Е, можеш трошечки розповісти про це?
Досить непросто було почати співати, тому що в такий період воєнний ем, стоїть оцей ком в горлі, ти розумієш, що ну, от, воно якось не йшло, не йшло, не йшло. Ти розумів про те, що гітара стояла десь там в чохлі, пилилася, фортепіано теж стояло десь збоку, пилилося. Не співалось зовсім, крім того, що були якісь просто тези, наброски там в диктофоні з якимись типу фразами, які в подальшому можна було б використати там в піснях. А потім в якийсь момент ми просто музикантами, які були по факту конкурентами постійно тут, на місці, в Хмельницькому, ми просто списались, типу, а, а давайте щось зробимо, щось замутимо просто. Ну, от того, що рве кришу, хочеться виговоритись, хочеться виговоритись якось культурно, по-своєму, але при цьому донести людям те, що вони мають почути. От, і про війну, і про якісь, ну, типу, просто про відчуття людей, про те, що вони бачать, переживають, про те, що вони все ж таки люблять, кожен по-своєму. У нас зібрала Яна своя, Е, вона була таким, якби, е, ініціатором, так, так, так.
Ініціатором.
Е, і ми, ми вирішили зробити кавер спершу, ми просто зібралися на неї вдома, почали записувати, у нас було там близько восьми вокалістів. От, і ми вирішили зробити кавер на, ну, як кавер, просто переспівати гімн України в декількох там голосах, багато, багато голося. Ну, з чого ця історія вся почалась? Того, що просто в неї є учениця, яка приїхала з Харкова, і вона десь там просто дівчинка, років чотирнадцять, здається, вона запропонувала, що а давайте ми заспіваємо щось таке. І от з цього все якось почалось. Ну, ми по ітогу, власне, заспівали не гімн, а заспівали кавер на «Вільну». І як мінімум половина музикантів от з того, з тої тусовки, з того оточення, ми час від часу працювали тут, в ПП-пабі. Ми класно спілкуємося з керівництвом, і у нас появилося таке поняття, як творча армія. Просто був чат, де ми накидали різні ідеї, що можна було б зробити, і запропонували зробити такий от благодійний вечір. Тобто ми розуміємо, що тут п'ятдесят на п'ятдесят, типу, люди можуть або сприйняти, або, або навпаки, от ми отримуємо просто максимальний хейт і, будем, і не будемо цього робити, але ну, ми наважились і думаємо, ну, хоч якось треба ж допомогти.
Або не.
Ну, anyway.
Ну, для мене це прям респект вам, тому що хто ні як не творчі люди повинні розкривати душу нашим українцям. Розкажи мені, будь ласка, про те, скільки вже було концертів, скільки ще планується, і наскільки мені відомо, вже ви навіть вже зібрали якусь суму коштів і на що ви її витратили.
Уже було дві партії концертів. Сумарно це одна партія включає в себе два дні, ми проводимо на тижні, це п'ятниця, субота. Тобто вже, ну, сумарно було чотири концерти, і ми зібрали, ну, крім того, що у нас була своя там тусовка, яку ми зібрали першочергову. Далі ми запросили ще музикантів з Харкова, так само приїхали. Ми просто познайомилися так, просто по ходу. Хмельницький таке велике, велике село.
<laughs> Ну, ми це знаємо.
Ну, от. От, е, і ми просто почали, не знаю, якось дружити почали. Все, все пішло з дружби фактично.
Це круто.
І
Скільки ви зібрали за ці два сети концертів?
за перших два дні ми зібрали, там, здається, вісімнадцять тисяч, і паб ще е, удвоїв суму. Цю суму доклали до тепловізора.
Круто.
От, другий раз, якщо я не помиляюсь, я, я не впевнений точно, чесно, але ми зібрали десь близько дванадцяти тисяч, і паб так само додав, додав там від себе ще якусь суму.
Це дуже круто. Я хочу, по-перше, подякувати тобі і подякувати всім е, бійцям співочого фронту. Е, то, що, то, що...
Це все наша робота.
От, от в цьому та й справа. Ми маємо робити те, що ми вміємо. Хтось може е, зброю в руках захищати нас ціною свого життя, а хтось може відкривати нам серця.
У мене є друг, близький друг, Я, ну, не буду назвати його ім'я, тому що він військовий і він зараз воює. От, ми з ним дружимо вже років десять, напевно, що так тісно. І коли я його побачив, я, це було чотирнадцятого березня, бо була можливість, я запитався, кажу: Дімон, а, не буду говорити, ну, Дімонів є багато.
Не буду гадати.
Я кажу, наскільки взагалі от ти вважаєш доречним є от ці всі співи, танці, малювання, навіть якщо і в форматі благодійному, навіть якщо і для армії. Він каже, що Вань, я там. І хлопці там. Ми воюємо для чого? Для того, щоб ми, будучи там, давали можливість вам тут жити, так як ви і до цього жили. Живіть. Тому що інакше суть нашої роботи, вона втрачає свій сенс. От і ми і живемо. Ми живемо просто чим можемо, тим допомагаємо. В кожного свій фронт, сто відсотків, в кожного своя специфіка професії. Ну і народ український співав завжди, будь то добрі часи чи погані часи.
Ми співоча нація.
Ми співоча нація. Відповідно, співаємо далі.
Це круто, дякую тобі велике.
Так, будь ласка.
Леська, привіт.
Привіт.
Дякую велике, що погодилась на інтерв'ю. В мене зараз ціль розповісти про наш мистецький фронт. І так як ти очолюєш наш співочий хмельницький десант, <laughs> я хотіла тебе запитати, як взагалі виникла ідея робити отакі благодійні співочі концерти?
Ну, взагалі, спочатку нам було не до музики, ми не знали, як це буде, що буде взагалі, тобто всіх була така каша в голові, але пізніше вже зрозуміли, всі вокалісти, музиканти, вони хочуть бути на сцені і якось бути причетними, допомогти, так, нашій армії. І коли я побачила вже, що в Україні дозволені концерти, тобто можна їх проводити, я написала в себе в Інстаграм в історії, що була б рада провести якийсь благодійний концерт, чого б нам це зараз не зробити, чого музиканти сидять без роботи, навіть просто, щоб, да, не заробляти собі гроші, а віддавати їх на, на З С У, так? І перший заклад, який відкликнувся, це був Папапап. Таня Пеньколь мені написала «Я за», і все. І отак ми якось вже почали шукати нових вокалістів. Були вокалісти, вже з якими я до цього моменту здружилася, і от я їх всіх, звичайно ж, туди покликала. Ну, а далі ми вже знайомились поступово з різними другими музикантами і творчими людьми.
Наскільки я знаю, в хмельницькому співочому середовищі, я думаю, все, і в українському також, завжди була така нотка конкуренції.
Так.
А, але війна внесла свої корективи, і е, ви просто всі разом, хмельницькі співаки, зібралися і е, вирішили щось створити. Я тебе хочу запитати на рахунок е, каверів, які ви створили.
Так.
Розкажи, будь ласка, детальніше.
Ну, як сказати, всіх вокалістів ми не можемо зібрати. <laughs> Тут е, хтось виїхав за кордон, хтось, допустимо, вже зайнятий якоюсь другою сферою діяльності, хтось волонтер. Тобто ми зібрали тих, хто відкликнувся.
Е, ідеєю була, ідея була така. До мене прийшла на урок учениця з Харкова. Вони переселенці, вона разом з мамою до мене прийшла через знайомих, і вони мені запропонували зробити кавер на наш гімн України. Але коли ми вже зібралися, ми зрозуміли, що ми не можемо, ну вже стільки разів його переспівували, що щось прям своє, оригінальне, і ти і не можеш його якось переробити, бо це все-таки святе. І ми вже просто в кінці, два, дві години пройшло, ми його пробували якось перекрутити, щось, якісь голоси розкласти. І в кінці хтось тут починає співати «Сповільнений пульс». І ми думаємо, все. Ми, ми взяли пісню Юлії Саніної і Тіни Кароль «Вільна», і вона в нас пішла, ми вже за дві неділі записуємо кавер, і ось він вже готовий.
Сипане зілля, більше я не боюсь, я вільна, вільна. На сірому тлі, що з білим так схожий, писали ніяк, та я зможу, зможу, зможу.
Ну, людям подобається, і це саме головне. Але саме головне те, що ця ідея, вона нас всіх здружила, і ми до сих пір ходимо, гуляємо в парку, ділимося своїми якимись ідеями, допомагаємо один одному.
І виступаєте також разом.
Так, так, так.
А, розкажи мені, будь ласка, про оці благодійні концерти. Папа-пап відкликнувся, і е, наскільки мені відомо, що досить такі великі кошти ви зуміли зібрати за буквально чотири-п'ять концертів.
Так. Ну, дивись, тут така система. Ми як це робимо? Взагалі, як в нас проводиться збір коштів? За вхід з кожної людини по п'ятдесят гривень, тобто це в рахунок вписується кожній людині, хто до нас приходить. Так само ми придумали, це була ідея нашої волонтерки Олі Луцькової, вона там на перших концертах нам допомагала взяти коробочку. Тобто, якщо людина хоче ще щось від себе покласти, то вона має змогу там гривню, хтось десять, хтось двадцять, все одно люди мають змогу допомогти. Ось, і ми зібрали за минулий концерт, якщо я не помиляюсь, до двадцяти тисяч. Тобто це суто оця коробочка, входи, і плюс ще ку ар-код в нас є. Якщо людина не може прийти на концерт, вона в другому місті, в іншій країні, вона може купити цей квиток просто і да, подивитись там в історіях на цей концерт. Тобто ми ось так це все придумали. Але Папа-Пап від себе ще подвоює ціну, тому що ми перший раз збирали на тепловізор, і ми його викупили. І ми, власне, вже в руки передали нашим бійцям восьмого полку Хмельницького, які зараз на передовій. Вони приїхали, і ми їм його віддали. Ну і там ще де- деякі речі, які їм були потрібні.
Це досить таки круто. Дякую, що знайшли в собі сили в такий час е, все ж таки творити.
Дякую.
На рахунок творчості, будь-яка трагедія і біда, вона спонукає творчих людей створювати щось нове. Наскільки я знаю, в тебе вийшов Новий трек разом з...
Ельмо, Льоша, Льоша, да. Є в нас такий хлопець дуже крутий в Хмельницькому. Я раніше про нього вже чула, але ну, мені дуже сподобався його один трек «Антарктида». Ось, і вже коли ми з Льошею якось познайомились, там вже через Діму, який робить аранжування в нас в Хмельницькому, Bang Blaze Music. Ось, ми там і познайомились так вже більше особисто. І м- Льоша мені запропонував, Яна каже, давай зробимо фіт, от в мене є такий трек, він мені його включив, я послухала, я думаю, чого б ні. Це була, да, це була перша пісня, і взагалі перший раз, коли я заспівала, коли почалась війна. Це десь було тиждень вже, як війна була, десь дві, дві недільки, десь так. Ось. І вийшла, да, така робота під назвою «Ворони», ви можете її прослухати на будь-яких площадках, тому так.
І ми не чекали гостей, і ми не чекали, ні, і ми не чекали, ні, і ми не чекали гостей, і ми не чекали, ні, і ми не чекали.
Ну, зараз е, всім не, е, непросто, а співакам особливо. Тому що зараз не до шоу, не до веселощів, не до свят. Е, чи є якісь е, потреби, які, на жаль, зараз, ну, ти покрити самостійно не можеш, і яким чином ви зі співаками виходите з цієї ситуації?
Ну, звичайно, є багато людей, музикантів, вокалістів, які мають е, інший дохід, так, які мають якусь стабільну роботу. Допустимо, в моїй компанії, да, там є е, декілька дівчат, які взагалі, крім музики, в принципі, нічим і не заробляли. І тобто війна внесла, так як і карантин вніс свої корективи перед тим, потім війна вносить свої корективи. Ми стараємось, ми працюємо за безплатно, по суті, але в Папапабі ми можемо так і за якусь плату виступити. Нам Таня запропонувала такий формат, просто не благодійні концерти, а ще просто так проводити там в суботу. Але ми розуміємо, що все-таки це не кошти. Ну, потрібно за квартиру платити, потрібно харчуватися, все-все. А в мене, допустимо, дві сфери роботи, ну, навіть три. Я музикант, виступала, в мене це був головний дохід, плюс я викладаю вокал на дому, це другий дохід. Ну і третій, я там пишу на замовлення тексти, пісні, але це тут вже як раз на раз не попадеться.
Зараз е, непопулярно, да, співати е, і розвиватися в чомусь е, так відкрито, але що в тебе з навчанням? Чи багато нових учнів?
Ну, якщо чесно, то дуже мало порівняно з тим, як було. Тому що багато людей попереїжджали за кордон. Особливо, якщо це були діти, якщо це були менші, то вони зараз за кордоном. Так само і старші, в кого є діти, вони повиїжджали. Але, да, до мене прийшло троє нових людей.
Ось, але їх є четверо загалом зараз тільки, чотири учні.
Тобто ми можемо говорити про те, що ті переселенці, які е, приїхали з більш гарячих точок, так, і зараз живуть е, в Хмельницькому, е, мають змогу в тебе е, брати якісь уроки.
Так, по вокалу, тільки, тільки за.
Це було, це якраз буде нашу співочу країну ще більш продовжувати.
Так.
Дякую тобі велике.
Дякую.
Як ти, де ти, я не знаю, що з тобою, мої думки, не знаходжу свого спокою, палає твій дім, але не твоя воля, ти до мене прийди, адже смерть не наша доля.
Танюш, привіт! Дуже дякую тобі, що погодилась дати нам інтерв'ю.
Привіт.
Я знаю, що ти з Харкова.
Так.
І все життя ти спілкувалася.
Я спілкувалася російською мовою.
І зараз вже такий невеликий відрізок часу ти намагаєшся переходити на українську.
Так, для мене дуже важко спілкуватися українською мовою, але я намагаюся, і в будущем, у майбутньому я буду спілкуватися українською мовою.
Ну, це ми говоримо насамперед для наших глядачів, щоб розуміли, що ніколи не пізно і не страшно помилятися.
Так.
Тому зараз я хочу в тобі, в тебе запитати, як в тебе почалося двадцять четвертого лютого?
О, Боже. <laughs> У мене двадцять четвертого лютого почалося дуже епічно, тому що я проснулася з температурою п'ять годин ранку. І мені було дуже важко від того, що я заболіла, і того, що я чую обстріли. І це було дуже далеко, і мені не вірилося, що ця війна почалась. Я залізла в першу чергу в телеграм-канали, подивилася, що там, які новини, і вже куча знайомих мені скинули якісь там новини. Таня, Таня, війна почалась, Таня, чехлись давай, собирай вещи і мотаємо. Я не...
Коли, коли ти, скільки часу ти пробула в Харкові після початку
Сім днів я пробула в Харкові, я жила як бомж. Як буде бомж українською мовою?
безхатько?
Я, <laughs> я жила як безхатько, чесне слово. І, і, по-перше, я пішла розвідати інформацію про метро. І, і я думала жити в метро, але я прийшла тільки з одним рюкзаком, без нічого. Люди туди прийшли з подушками, з матрацами, з, зі всякою всячиною. І я така прийшла з рюкзачком і бачу, що люди на мене дивляться, типа, що ти прийшла сюди? Дишать нашим воздухом. Я думаю, що мені тут буде, буде дуже важко, е, тим паче я сама була.
І я вирішила пошукати інше укриття. І я знайшла підвал свого дому, <laughs> в якому я жила. Там був дуже класний підвал з, з отопленням, але це не виключ-, не виключало того, що мені приходилося спати на підлозі. І все дуже боліло, і дуже було важко, коли були вибухи. Це перший час, а потім було все одно, але авіаудари ніколи мене не, не оставляли равнодушной. Авіаудари – це така фігня, це просто лотерея. Ти слышишь самолет, ты просто падаешь на пол, закрываешь уши, открываешь рот и где-то в мозгах своих молишься Богу. Вот. И очень сильно радуешься после того, как самолет пролетел, ты радуешься тому, что ты выжил. А некоторі люди не виживали.
Це страшне.
І зна-, знаєш, через сім днів я покинула Харків.
Через сім днів ти...
Мені дуже важко вдалося це рішення, тому що е, мої речі, мої коти, я з двома котами була. І зараз є я з двома котами. Один жирний, другий не жирний, але вместе це все добро вісить п'ятнадцять кілограмів, і це для мене дуже важко було транспортувати. А, і я знайшла вихід, мене підвезли на машині до Дніпра, і потім з Дніпра я перебралася до Кривого Рогу, і тоді я почувствувала, відчула, що я у безпеці, і написала пісню «Війна».
Нічого. Це круто. І наскільки я знаю, це україномовна пісня.
Україномовна пісня, так?
Перша твоя?
<laughs> Ні, не перша, не перша.
Перша україномовна.
Я ще писала, у мене, у мене є пісня «Мовчки», теж україномовна. Але як не написати пісню про війну українською мовою? Тим паче, що я в Україні, війна в Україні. Ну, якби. І мені це не дуже важко далося, тому що я була на емоціях. Я сиділа у своїй кімнаті і не могла повірити в те, що е, таке може трапитися у двадцять першому сторіччі. Це абсурд. І я написала цю пісню. Мені було дуже боляче. Після написання пісні стало чуть-чуть полегше.
Ну, творчість завжди допомагає. Розкажи, як ти потрапила до Хмельницького?
<laughs> А у мене тут було куди приїхати. Я приїхала, заселилася, мені тут дуже сподобалося. Я спочатку знала, що я приїду в Хмельницький, просто мені було потрібно транспортувати моє добро в виді котів двох жирних.
Е, і отак от трапилося.
Все ж таки, на новому місці, навіть якщо ти мала куди приїхати, знайти е, однодумців, да, особливо в мистецькому плані, досить таки непросто.
Дуже важко, так.
Так, але ти це зробила, і зараз ти є учасником е, мистецького співочого фронту Хмельниччини.
Клас. Да. Мені подобається.
Розкажи, будь ласка, як взагалі сталося так, що ти стала частиною цього благодійного руху?
З чого б почати? Мені потрібно було записувати свою пісню «Війна». Е, і у мене вдома є моя студія маленька така, але <laughs> дуже дорога, і мені дуже було боляче розставатися з цією студією, їхати у Хмельницький, але е, впоследствии, е, внаслідок ми все це транспортували, і тепер я можу записувати пісні без обмежень.
Внаслідок.
А, але в мене не було студії на той момент, мені потрібно було знайти, знайти студію у Хмельницькому. Я знайшла студію у Хмельницькому, і там якось пішло-поїхало, мене опублікували в сторіс, що я прийшла записувати пісню, і мене помітив е, один музикант і сказав, давай пограємо разом. Е, і потім, потім ми прийшли у паб «Симпатія», бар «Симпатія». І тоді я зустрілася з Яною. Ми познайомилися, а познайомитися з Яною – це познайомитися з мільйоном різних інших людей, так?
І пішло-поїхало.
<laughs>
І тепер ти є частиною цього дійсно крутого руху. Як ти себе взагалі відчуваєш в Хмельницькому?
Клас.
Чи є якийсь дискомфорт, чи відчуваєш ти підтримку? Тож дуже багато говорили про розподілення, да, на захід і схід.
Ну ні, чого, все.
Чи ми всі одна країна, чи дійсно ти це відчуваєш тут?
Я відчуваю, що я тут е, прижилася. Дуже швидко прижилася. Перший місяць мені було е, сумно, е, скучно. Е, і я не знала, куди себе подіти. Я гуляла по е, Хмельницькому. Е, було дуже сумно, але зараз я відчуваю, що тут я своя. І мені тут дуже подобається, мені тут дуже подобаються люди, тому що вони дуже відзивчиві, відзивчиві, відзивчиві. І мені дуже подобається тут, що люди можуть об'єднатися. Ти йдеш містом, там хтось грає на піаніно, там хтось ще грає, там хтось грає на гітарі, це дуже класно. Приходиш ти у паб, там ще хтось там виступає, співає. Це дуже круто.
І залишилося, от у мене таке невеличке питання. Звичайно, всі ми хочемо бути в себе вдома. А коли, я сподіваюся, що це буде скоро, закінчиться війна?
Коли закінчиться війна, я ще півтора, може бути, два місяці я буду тут, у Хмельницькому, тому що мені потрібно переконатися, що ця фігня заново не почнеться. І я хочу бути у безпеці, тому що експериментальним путем было выяснено, что я не могу писать песни, когда над моей головой летают бомбы, и вот эти фрицы, раз, ну, рашисты русские разгуливают вокруг. Я повинна бути у безпеці. Я не хочу покидати свою країну, тому що лучше я тут буду налоги платити і тут буду, так сказати, так, тут потрібні люди, дуже потрібні, але я хочу бути відносно у безпеці.
Піднімати економіку.
Ніхто не знає, що буде тут завтра, але я почуваю себе тут відносно у безпеці.
На жаль, на всій території України всі можуть тільки так і сказати. Ми відносно в безпеці. Але в результаті все одно хочу повернутися додому, до Харкова.
Так, хочеться, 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 так.
Це буде. Дякую тобі велике за твій час і все буде Україна.
Дякую і вам. Все буде Україна.
Творча армія. Саме за таким хештегом ви можете подивитися всі благодійні концерти нашого хмельницького співочого десанту, але не тільки хмельницького, а всеукраїнського, як ви вже побачили. Нам потрібно підтримувати українців. Саме тому я прошу у вас про підтримку. Нашому українському Ютубу також потрібна ваша підтримка. Підписуйтесь, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, розповідайте свої історії.